Янукович програв десятирічну боротьбу за скасування санкцій ЄС. Вперше санкції проти нього ввели у 2014 році: заборона на в'їзд до Європейського Союзу та замороження активів. Друге у 2022 році після повномасштабного вторгнення. Він звернувся до Найвищого суду ЄС, стверджуючи, що проти нього не було кримінальної справи і немає конкретних доказів. Але суд відхилив позов. Дії Януковича як президента України явно сприяли дестабілізації країни, і Європейський Союз мав рацію, включаючи його до санкційного списку. Під санкції потрапив і його син Олександр Вікторович за бізнес у окупованому Донбасі. Його апеляцію теж відхилили. Тим часом Янукович з'явився в медіа з новими зубами і заявами про зближення України з Європейським Союзом. Українці миттєво відреагували мемами на його голівудську посмішку. За даними Інституту вивчення війни, Кремль використав його появу, щоб легітимізувати вимоги Путіна про зміну влади в Україні. Але навіть в Росії цю ідею розкритикували. Терорист Ігор Гіркін виступив проти заяв Януковича. Висновок такий, що Янукович залишився маріонеткою Кремля, а Європа показала: минулі злочини не забудуться і не пробачаться.